Доменний цех заводу «Азовсталь» найбільший у Донбасі. Змагання за дострокове виконання плану 1951 року веде перед колектив домни номер 3. Тут першим горновим працює комсомолець Олександр Вовченко. Він заслужено користується славою кращого горнового заводу. Олександру Вовченку допомагає майстер цеху товариш Дегтярьов. Газовимірчі прилади. Час випускати плавку. Олександр Вовченко на виплавці чавуну економить сотні тонн коксу. Цей метал потрібний батьківщині, потрібний будовам комунізму. Чудові хліба в Криворізькому районі на Дніпропетровщині. Багато попрацювали на цих полях колгоспники і механізатори Гейківської МТС. Ще до 10 травня МТС відремонтувала всі комбайни. Тепер вони йдуть до колгоспів. Цього року кожна тракторна бригада матиме радіостанцію для зв'язку з МТС. Вже обладнуються польові табори. Тут після роботи механізатори зможуть добре відпочити. Дорідні хліба колгоспу імені Ворошилова оглядають директор МТС товариш Грищук, старший агроном товариш Гура і голова колгоспу товариш Кияшко. Незабаром жнива, завершальний етап битви за врожай.
У селі Нагуєвичі Дрогобицької області на батьківщині видатного українського письменника Івана Франка створено літературно-меморіальний музей Великого Каменяра. У переддень 35-річчя з дня смерті Івана Франка відбулося урочисте відкриття музею. На мітингу виступили голова колгоспу імені Леніна товариш Гамзяк, Бориславський нафтовик товариш Лобанців, студентка Дрогобицького учительського інституту товаришка Савків, племінник великого письменника, директор музею Гринь Франко. Наш народ безмежно любить Івана Франка, поборника дружби російського і українського народів. Сотні трудящих оглянули в цей день музей. Багато експонатів музею відбивають злиденне життя трудящих за капіталізму, проти якого пристрасно боровся Іван Франко. Ось письменник читає робітникам «Капітал» Карла Маркса. Іван Франко на судовому процесі. Франка відправляють на заслання. Український народ вічно зберігатиме пам'ять про великого письменника, революціонера-демократа Івана Франка. Широко відома на Україні Кутянська лісозахисна станція. Колектив станції завоював перехідний червоний прапор Ради міністрів Союзу РСР. Він іде в перших рядах перетворювачів природи. Кутянська станція висадила в Наддніпрянському степу сотні гектарів лісу квадратно-гніздовим способом за методом академіка Лисенка. Швидко ростуть молоді дубки. За впровадження квадратно-гніздового способу посадки лісу цього року удостоєні сталінських премій директор станції товариш Федоров, його заступник товариш Пачин, ланкова товаришка Шевелєва, бригадир трактористів товариш Буйвол. Старанно доглядають кутянці лісопосадки. Скоро шлях суховіям перегородять рясні зелені діброви. До Києва прибув державний польський ансамбль пісні і танцю «Мазовше». Тепло зустріли представники київської громадськості посланців братії Польщі.
Один з концертів ансамблю відбувся в театрі імені Франка. Артисти цього театру, які недавно побували на гастролях у Польщі, палко вітали дорогих гостей у себе в столиці радянської України. Від імені ансамблю виступив його художній керівник професор Тадеуш Сигетинський. У виконанні ансамблю народний танець «Оберек». Гастролі ансамблю – цінний вклад у зміцнення культурного зв'язку радянського і польського народів.